Що таке прогулянкові клуби? Переваги та як приєднатися до групи або створити її. Прогулянки як революція, чому ходьба повертається в моду і як це змінює наше життя. В епоху, коли фітнес-індустрія наповнена складними тренуваннями, дорогими абонементами і постійним тиском відповідати нереалістичним стандартам, відбувається дивовижний поворот. Ходьба, найпростіший і найдоступніший вид активності, переживає справжній ренесанс. І справа тут не тільки в моді, це справжня революція в підході до здоров'я, спілкування і саморозвитку. Не так давно я сама опинилася в епіцентрі цієї хвилі. Переїхавши в нове місто, я зіткнулася з проблемою, знайомою багатьом, самотність і відсутність соціальних зв'язків. Спортзал здавався мені занадто нав'язливим і формальним місцем для пошуку друзів, а онлайн-знайомства – виснажливим і неефективним. І тоді я згадала про ходьбі, про ту саму, яку ми робимо кожен день, але рідко сприймаємо як щось особливе. Ідея приєднатися до групи любителів піших прогулянок здалася мені одночасно простою і хвилюючою. Я знайшов в Інстаграм оголошення про зустріч City Girls Who Walk у моєму районі. Чесно кажучи, я трохи нервувала, але цікавість перемогла. І я жодного разу не пошкодувала про своє рішення. Більше, ніж просто фізична активність. Зустріч виявилася не схожа ні на що, що я коли-небудь відчувала. Це була не тренування, не забіг, а просто приємна прогулянка по парку в компанії цікавих людей. Розмови протікали легко і невимушено, охоплюючи різноманітні теми від роботи та особистого життя до книг, фільмів та планів на майбутнє. Саме тоді я усвідомила, що ходьба – це набагато більше, ніж просто фізична активність. Це спосіб залишатися активними, покращувати здоров'я і, що найголовніше, налагоджувати соціальні зв'язки. В епоху цифрових технологій, коли ми все частіше проводимо час на самоті за екранами телефонів і комп'ютерів, можливість поспілкуватися з людьми наживо, в реальному світі, стає безцінною. Чому ходьба так популярна зараз? У вихідному матеріалі вже згадується кілька причин відродження інтересу до ходьби. Пандемія ковід дев'ятнадцять, звичайно, зіграла свою роль. Закриття спортзалів і обмеження соціальних контактів змусили людей шукати способи залишатися активними і спілкуватися на свіжому повітрі. Але я думаю, що справа тут не тільки в пандемії. У сучасному світі, де ми постійно піддаємося стресу і перевантаження інформацією, ходьба стає своєрідним детокс-процедурою для розуму. Повільний, ритмічний крок допомагає заспокоїти нервову систему, знизити рівень кортизолу, гормону стресу, і поліпшити настрій.
Крім того, ходьба – це неймовірно доступний вид активності. Для неї не потрібно спеціального обладнання, абонементів або тренерського супроводу. Досить просто вийти на вулицю і почати рухатися. І, звичайно, не можна забувати про тренди в соціальних мережах. Такі явища, як Hyggelwalk та дванадцять, три, тридцять, зробили ходьбу не тільки корисною, але й модною. Мій досвід – ходьба як спосіб знайти друзів і набути впевненості. Я приєдналася до City Girls Who Walk в період, коли мені особливо не вистачало спілкування і підтримки. Переїзд в нове місто був для мене серйозним випробуванням, і я відчувала себе самотньою і втраченою. Але завдяки ходьбі я не тільки знайшла нових друзів, але й знайшла впевненість в собі. Спілкування з іншими дівчатами, обмін досвідом і просто підтримка у важкі моменти допомогли мені подолати почуття самотності і адаптуватися до нової обстановки. Я почала відчувати себе більш енергійною, позитивною і впевненою в своїх силах. Ходьба стала для мене не тільки способом підтримувати фізичну форму, але й джерелом натхнення та мотивації. Як створити свою групу любителів піших прогулянок або приєднатися до існуючої? Якщо ви також зацікавилися ідеєю створити або приєднатися до групи любителів піших прогулянок, ось кілька порад. Шукайте в соціальних мережах. Instagram, Facebook та Meetup – чудові платформи для пошуку груп у вашому районі. Запитайте у друзів і знайомих. Можливо, хтось із ваших знайомих вже відвідує подібні групи або хотів би приєднатися до них. Створіть свою групу. Якщо ви не знайшли потрібної групи, не бійтеся створити свою. Додайте оголошення в соціальних мережах, розклейте листівки в найближчих кафе і парках або просто розкажіть про свою ідею друзям і знайомим. Не бійтеся експериментувати. Спробуйте різні формати та маршрути, щоб знайти те, що подобається вам та вашим учасникам. Зробіть ходьбу веселою і невимушеною. Головне – це отримувати задоволення від процесу і спілкуватися з цікавими людьми. Висновок: ходьба – це не просто спорт, це спосіб життя. Ходьба – це не просто спосіб підтримувати фізичну форму або скинути зайву вагу. Це спосіб залишатися активними, покращувати здоров'я, налагоджувати соціальні зв'язки та знаходити натхнення. Це спосіб набути впевненості в собі, подолати почуття самотності і знайти гармонію з навколишнім світом. У сучасному світі, де ми все частіше піддаємося стресу і перевантаження інформацією, ходьба стає своєрідним детокс-процедуром для розуму. Це можливість сповільнитися, подумати про важливі речі і просто насолодитися моментом.
Я переконана, що ходьба – це не просто спорт, це спосіб життя. Це спосіб залишатися активними, здоровими та щасливими. І я закликаю всіх спробувати це самі. Можливо, ви теж відкриєте для себе дивовижний світ ходьби і знайдете в ньому те, що так довго шукали. Ходьба – це не тільки рух, це стан душі. Я впевнена, що ця тенденція буде тільки набирати обертів. Зрештою, хто може відмовитися від можливості бути здоровим, активним і щасливим, просто гуляючи по парку?